Вітаю всіх присутніх. Тема сьогоднішнього нашого брифінгу – це попередження виникнення пожеж в природних екосистемах, в тому числі у лісових масивах, та вжиття організаційно-технічних заходів щодо забезпечення охорони нового врожаю 2023 року від пожеж. Спікер сьогоднішнього нашого зібрання – це у нас майор служби цивільного захисту Кравченко Кирил Сергійович. Він же начальник відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в Донецькій області. Пане Кирило, вам слово, прошу.
Всім доброго дня. Почну свою доповідь із статистики з пожеж, яка виникла на сьогоднішній день на території Донецької області. На сьогоднішній день з початку року виникло 1395 пожеж, із них 635 пожеж виникли в результаті потрапляння вибухонебезпечних предметів. Прямі збитки від пожеж склали понад 485 мільйонів гривень. На пожежах загинуло 55 осіб, із них одна дитина. Травмовано 29 осіб, із них 2 дитини, та врятовано 45 осіб. На відкритих територіях регіону з початку року виникло 310 пожеж та 30 пожеж в природних екосистемах. Із них в лісових масивах 11 пожеж, на полях зернових культур 5 пожеж, на полях після жнивних залишків, тобто стерні, 2 пожежі, на полігонах твердих побутових відходів 12 пожеж. З метою попередження виникнення пожеж в природних екосистемах, у тому числі і в лісових масивах, з початку 2023 року головним управлінням організовано та проведено 109 інформаційно-роз'яснювальних заходів серед населення щодо дотримання ними правил пожежної безпеки в лісах та екосистемах регіону. В ході проведення зазначених заходів розповсюджено 12 видів пам'яток загальним тиражем понад 4 тисячі екземплярів. В засобах масової інформації висвітлено 8 матеріалів, із них 4 виступи на радіо та 4 виступи на телебаченні. Разом із цим в інтернет-виданнях опубліковано 128 статей. Спільно з представниками лісових господарств проведено 7 спільних рейдів щодо виявлення порушників правил пожежної безпеки в лісах. Для вжиття комплексу заходів, спрямованих на попередження пожеж в природних екосистемах, головним управлінням ініційовано 41 засідання комісій з питань ТЕП та НС військових адміністрацій всіх рівнів. В квітні головним управлінням проведені перевірки постійних лісокористувачів Донецької області щодо стану їх готовності до пожежонебезпечного періоду 2023 року.
В ході проведення перевірок постійним лісокористувачам регіону надано практичну та методичну допомогу з питань підготовки до пожежонебезпечного періоду. З метою попередження виникнення масштабних лісових пожеж, запобігання загибелі та травмування людей внаслідок детонації мін та нерозірваних боєприпасів, якими забруднені значні площі лісових масивів області, Головним управлінням спільно з Південно-Східним міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства ініційовано прийняття Донецькою облдержадміністрацією розпорядження від 12.07.23 року за номером 295/523 про заборону відвідування лісових масивів на території Донецької області на період дії правового режиму воєнного стану. На сьогоднішній день на території Донецької області внаслідок агресії з боку Російської Федерації склалась складна ситуація із забезпеченням пожежної безпеки на сільгоспугіддях. На великій кількості території області проводяться активні бойові дії. В збиральній кампанії 2023 року приймають участь Покровський, Краматорський та Волноваський райони. Маріупольський та Бахмутський у зв'язку із окупацією участі в збиральній кампанії не приймають. На сьогоднішній день в області підлягає до збирання 200 тисяч гектарів ранніх зернових культур. На сьогоднішній день аграріями скошено 18 тисяч гектарів, що складає 9% від загальної площі. На сьогоднішній день на хлібних масивах Донецької області виникло 5 пожеж. Із них на території Покровського району 2 пожежі, на території Краматорського району 2 пожежі та одна пожежа на території Волноваського району. Всього в результаті зазначених пожеж вогнем знищено 28 гектарів хліба на корені. Прямий збиток від пожеж склав майже 315 тисяч гривень. Всі пожежі виникли в результаті потрапляння вибухонебезпечних предметів на поля зернових культур. Для оперативного реагування здійснюється цілодобовий моніторинг природних екосистем для своєчасного обміну та повної інформації на всіх рівнях управління. В збиральній кампанії 2023 року приймають участь 220 сільськогосподарських підприємств. З метою запобігання виникненню пожеж на територіях сільгоспугідь та відповідно до вимог розпорядження облдержадміністрації від 14.06.23 року за номером 229-523 про організацію збирання врожаю ранніх зернових та зернобобових культур у 2023 році, враховуючи поточну безпекову ситуацію, головним управлінням реалізується комплекс організаційно-технічних масово-роз'яснювальних заходів щодо недопущення виникнення загрози пожеж на хлібних масивах та в місцях зберігання сільськогосподарської продукції, а також заходів контролю за додержанням та виконанням вимог законодавства з питань техногенної та пожежної безпеки, захисту населення і території від надзвичайних ситуацій природного і техногенного характеру. Разом із цим, одним із гострих питань на сьогоднішній день є ускладнення проведення збиральної кампанії через забрудненість Донецької області вибухонебезпечними предметами. Проведення гуманітарного розмінування територій сільськогосподарських угідь та інших територій, забруднених вибухонебезпечними предметами, передбачає здійснення комплексу заходів, серед яких проведення нетехнічного та технічного обстеження територій, складання карт забруднених місцевостей вибухонебезпечними предметами, виявлення, знешкодження та знищення вибухонебезпечних предметів, підготовку документації після розмінування, надання військовим адміністраціям інформації щодо протимінної діяльності та передачу очищеної від вибухонебезпечних предметів території, що потребує дуже великого часу та виконання ряду таких робіт. На теперішній час виконання зазначеного комплексу заходів на території Донецької області неможливо через постійні обстріли з боку окупаційних військ, що в свою чергу унеможливлює надання гарантій відсутності вибухонебезпечних предметів на великих ділянках місцевості. Але разом із цим, в разі звернення сільськогосподарських підприємств та інших суб'єктів господарювання щодо виявлення на землях сільськогосподарського призначення та інших територіях вибухонебезпечних предметів, піротехнічними підрозділами Головного управління вживаються заходи щодо оперативного реагування на такі повідомлення. Так, протягом вчорашнього дня до Головного управління надійшло 7 заявок на проведення робіт із розмінування в Краматорському, Покровському та Волноваському районах. Здійснено 19 залучень піротехнічних відділень, під час яких виявлено 68 одиниць вибухонебезпечних предметів та обстежено 6,5 тисяч гектарів території. Всього з 24.02.2022 року піротехнічними відділеннями здійснено 6721 залучення, в ході яких виявлено 112 807 вибухонебезпечних предметів та обстежено 200 156 гектарів території Донецької області. Свою доповідь закінчив. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, слухаю.
Дякую. Скажіть, будь ласка, от торік після визволення Святогірська, це було у жовтні місяці, дирекції парку, заповідника, вірніше, нарікали на те, що територія дуже всіяна, ну, замінована, скажімо, там замінована, де зберігаються нерозірвані снаряди.
Забруднена.
І якщо виникає така надзвичайна ситуація, ну, скажімо так, це буде пожежа, і вони не можуть дістатися до локалізації. Ну, от взагалі передбачено такий якийсь механізм в таких складних умовах гасіння пожежі.
Тобто, якщо я вас розумію, якщо виникає пожежа в лісі і на території
Так. А там може бути так, нерозірвані якісь вибухонебезпечні предмети. Як це взагалі відбувається?
Можуть бути.
От щоб Уявити цю картинку. Ви ж не можете наражати на небезпеку, ну, своїх працівників, вогнеборців?
Ну, звісно, наражати на небезпеку ми працівників своїх не можемо і не проводимо цього. Але, ну, в таких случаях всі працівники, які виїжджають на гасіння пожеж на деокупованих територіях, і якщо ми розбираємо ситуацію, ту, яку ви запропонували, що ми розуміємо, що це ліс і що там не проводились якісь гуманітарні розмінування цих територій. Ну, по-перше, весь особовий склад пожежних підрозділів, вони оснащені засобами захисту, тобто бронежилетами, касками. Ну і там вже робляться заходи по ситуації. Якщо відбувається якийсь вибух, то гасіння пожежі зупиняється до встановлення обставин. Відбувається зачищення цієї території, щоб унеможливити поширення вогню цієї території. І далі вже вживаються заходи щодо ліквідації даної пожежі. Або вигорянням цієї території, відповідно, або перевірку якихось ну, карт, на яких є позначки з цими вибухонебезпечними предметами, які там можуть бути.
Скажіть, будь ласка, от синоптики кажуть, що зараз на Східну Європу сунеться неймовірна спека, так?
Да, чули.
Чи от рятувальники до цього кінець липня буде найспекотнішим там за якісь останні там роки?
Угу.
А чи рятувальники готуються до цієї надзвичайної такої природної аномалії? Ну, може, це вже не аномалія.
Ну, рятувальники завжди готові до будь-яких обставин, які складаються.
Угу.
Звісно, готові спільно, я вже доповідав свої доповіді, спільно з управлінням лісового господарства нами було ініційовано видачу розпорядження обладміністрації щодо заборони відвідування лісів у зв'язку із настанням пожежонебезпечного періоду. Разом із цим інспекторським складом проводиться дуже активна інформаційно-роз'яснювальна робота з населенням щодо запобігання відвідування лісів в пожежонебезпечний період, запобігання виникненню пожеж, розпалювання багать на територіях і біля сільхозпогідь, і лісових господарств. Тому, в принципі, що стосується інформаційно-роз'яснювальної роботи, ця робота проводиться кожного дня з населенням, надаються всі відповідні рекомендації, листівки і вся, ну, інша друкована продукція. Що стосується особового складу, який залучається до гасіння пожеж, всі готові, всі машини справні, всі заправлені водою. Тому
Угу.
Все під контролем.
Я почула. Чи вистачає працівників у службі надзвичайних ситуацій? Чи теж бракує, як в більшості?
Вистачає, але враховуючи поточну безпекову ситуацію, не вистачає піротехнічних відділень, тому що дуже значні території заміновані, відбувається залучення інших підпорядкованих підрозділів, ну не підпорядкованих, а інших підрозділів з інших областей України для розмінування саме, так би сказати, найбільш важливих територій Донецької області. Да? Ми це розуміємо, що це газоводи, водоводи, лінії електропередач. Тому не вистачає піротехніків кваліфікованих, які можуть виконувати завдання за призначенням.
Мгм. Та техніка, яка була придбана до війни, вона у строю, чи яка значна кількість пошкоджена, розбита, ну, на якій не можна працювати? Ну, ми беремо не окуповані території, тимчасово окуповані території, а ті, де зараз, ну, скажімо, не скажімо, а ті, які під контролем України.
Угу. Я вас зрозумів. Ті території, які зараз знаходяться під контролем української влади, в повному обсязі забезпечені всією відповідною технікою для засобів пожежогасіння.
Мгм. Мгм.
Да, ми всі розуміємо, що інколи наші підрозділи потрапляють під обстріли. В Святогірську був випадок, коли ракетою була знищена пожежна частина. Але облдержадміністрація та керівництво нашої країни вживають заходи щодо забезпечення наших підрозділів відповідною технікою та обладнанням в повному обсязі. Разом із цим дуже активно приймають участь благодійні організації, які надають нам техніку різних видів, як від пожежної техніки, так і автомобілів для розмінування, для перевезення, для проведення евакуації з небезпечних районів області. В принципі, забезпечені на сьогоднішній день.
Дякую. У мене питань більше немає. Якщо у колег немає питань, ми можемо завершувати. Це був у нас сьогодні Кирило Кравченко, начальник відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС у Донецькій області. Сьогодні ми говорили про попередження виникнення пожеж в природних екосистемах і забезпечення охорони нового врожаю цього року від пожеж. Дякую. Дякую вам, пане Кирило, і до наступних зустрічей.
Так, всім теж дякую за увагу. Да, все, до побачення.